Вітаю вас! Ну що, поговоримо про контрнаступ української армії. Як ви? Налаштовані поговорити? Без хайпу і тролінгу. Без хайпу. Виключно факти, факти, в тому числі, ну як би сказати, реалістичні факти, а не тільки те, що ви там читаєте в телеграм-канал. Але, як ви розумієте, відео виключно для спонсорів мого каналу. Ну, ви знаєте, нема хайпу тролінгу, тільки для спонсорів. Хайп тролінг, а та все туди, а та все туди. Срач, хайп, а то туди. Так що, якщо ви не спонсор мого каналу, там є кнопочка спонсорство, тисніть. Ставайте спонсором, ну і відповідно будете дивитися це відео і інші цікаві відео, де нема хайпу, а є реальна інформація, ну в даному випадку про контрнаступ. Хоча там дуже багато різних відео, які стосуються не виключно контрнаступу, є економіка, є трішки політика, історія. Все потрішку, це якраз для спонсорів. А поки ви думаєте ставати, не ставати спонсорами, я вітаю спонсорів свого каналу. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство, тисніть і вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.